Мамо, прокидайтесь. Мене вбили. В Бахмуті. Сьогодні серед ночі. Тепер за спиною в мене крила. А я жити, жити, мамо, хочу. На колінах Господа благала. Боже, бережи мою дитину. І побачила, як зірка з неба впала. Що є сили, закричала. Сину! СМС всю ніч йому писала. Проганяла страх, тривогу, втому. Ранком вирок той страшний сказали. Вбитим син вертається додому. Голосила. Гріх та проклинала всіх, хто йшов наших синів вбивати. Чорна хустка сиві коси вкрила. Не жива йшла сина зустрічати. До могили сина довгий шлях. Щодня осінь чує, як я плачу. Тихо розмовляю з ним в думках і в минулому живого бачу. Справедливим ще з дитинства був. Добре навчався і спортом займався. Майстер спорту, греко-римська боротьба. За що б не брався, він завжди старався. До всіх привітний, багато друзів мав. Як сонечко був, людям посміхався. Не помітили, як він дорослим став. І в інституті на еколога навчався. За себе й правду постояти вмів, від проблем ніколи не ховався. Несправедливості найбільше не любив, жити по совісті завжди старався. У 2014-му повістку вручили в АТО. Не звик ховатися чи нарікати. Якщо не я, то піде хто? Свою країну мушу захищати. Повернувся. Жив і працював, дітей любив, мріяв сім'ю створити. Багато мрій і планів Андрій мав. Він не багато, а щасливо хотів жити. Одним із перших пішов на війну. Ну як могла я сина не пускати? Він не боявся нечисть ту страшну, яка прийшла вбивати й грабувати. Я повернусь, матусю, обіцяв. Не відкупився він, не заховався. Перший завжди зброю в руках тримав. Сміливий, мужній був, катам не здався. На полі бою побратимів він забирав. Права не мав, щоб їх там залишити. Дивився в очі смерті і казав, їх рідні мають гідно поховати. Був кулеметником, він взводом керував, встиг повагу командирів заслужити. Ворожий постріл, і ангелом він став. До перемоги не судилося дожити. Нема синочка. Без нього час минає. Без нього пройшла осінь, в сад і в поле. Виходжу на дорогу і чекаю. А він не йде, не прийде вже ніколи.
Лишилися медалі й ордени, до них я доторкнутися боюся. Не повернуть сина вони мені. Не скажуть: як ти там? Привіт, матусю. Іду на цвинтар, де між прапорів кам'яні очі із сина смерті дата. Як мало на світі цім прожив, а горя й сліз мені лишив багато. В храмі горять свічки за упокій. Змінити щось ніхто уже не в силі. Плачу, молюсь. Пробач, синочку мій, що я жива, а ти лежиш в могилі.